Знайшов корінь, звідки оця рагульність береться в Європі. Що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться. Половина тут, я в Британії, в Лондоні. Половина накурена, половина щось п'яна, половина прогулює пари, половина ще щось. І вони приходять, що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От я просто по Німеччині згадую, по джоб-центру, по страховим, по різним а, компаніям по ремонту машин і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з С Н Г, і вони навчили місцевих, а, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддати. Накосячать і так сойдет. І от хто в Британії живе, от, от я не збрешу, напишіть мені в коментах, якщо я збрехав. Все, блядь, починаючи від сервісу, заканчуючи ремонтом машин, хоча це теж сервіс, руки, жопи і так сойдет. І я вам, я правду кажу, що ти смієшся ти. Тут не можна, як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня, перероблю, що ти наробив, руки, жопи і так далі. Дивіться, є за що хвалити Європу, є гарні моменти і в Британії, і в Європі, і так далі. Але от задіваю зараз тему навчання і то, що всім нам наболіло, як ми з України приїхали, просто в шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. У мене, чесно, досі в голові вопрос, яким це взагалі чудом відбувається. Ну, головне, це корупція і, і воровство. Типу, якби не оця історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще. От е, самий явний вам примір – банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по ай ті, за рік зробить онлайн додаток банкінгу в сто разів краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордоном. Розумієте? За три секунди пін-код можна поміняти, він буде працювати. Можна картку за три секунди відкрити, тебе нова картка буде, через тиждень вона вже додому тобі прийде. Не треба ніяких там пін-кодів ждати, ждати, що тобі листом додому щось прийде і так далі. Система в Європі устаріла. Європа, Європа, ребята, дуже сильно себе загнала і нам спеціально всю жизнь українцям внушали, що ми якась не така країна, недорозвинута, не то, не сьо, щоб ми не вилізли на їх фоні, не показали світу, як вообще треба жити. Але вони свого, блін, добились. Свого, на жаль, добились. Ми, правда, приїхали в Європу, вже пізно про це кричать. Кому ми будемо кричати, що у вас тут насправді гамно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш-менш безпечно жити. Але я зараз українцям порівнюю з Україною і а, беру ті моменти, які всім наболіли нам дуже. На жаль, отак. На жаль, отак. Пишіть в коменти, що думаєте про це. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!